Друзі, привіт! Ви на каналі ей бі сі Cooking і з вами я, Наталка Машіка. Сьогодні у мене простий, але дуже смачний рецепт млинців на кефірі з окропом. Я думаю, цей рецепт буде в нагоді для кожної господині і господаря. Можливо, ви вже знаєте цей рецепт, а якщо ні, то буду рада ним з вами поділитися. Якщо вас це зацікавило, залишайтеся зі мною. У миску кладу два яйця. Додаю три столові ложки цукру та дрібку солі, приблизно пів чайної ложки. Перемішую вінчиком, щоб цукор та сіль трошки розчинилися. три-чотири етапи додаю двісті п'ятдесят грамів пшеничного борошна та чотириста мілілітрів кефіру. І все продовжую перемішувати вінчиком. Я замішую тісто за допомогою вінчика, але, звичайно, якщо у вас є міксер, використовуйте його, буде набагато швидше. Подивіться, друзі, ось таке густе тісто повинно вийти. Тепер мені знадобиться чашка. Насипаю в неї пів чайної ложки харчової соди і наливаю двісті мілілітрів окропу. Водичка має тільки от закипіти і зразу її наливаємо в чашку. Все перемішую і цю содову суміш зразу ж наливаю у миску з тістом і перемішую вінчиком. Вам буде здаватися, що тісто досить рідкувате, як на налисники, але пізніше, через декілька хвилин, воно стане густішим. Сюди ж додаю дві столові ложки рослинної олії та перемішаю. Дам тісто відпочити десь п'ять хвилин, а тим часом нагрію пательню. Смажимо млинці, як зазвичай ми це робимо. Я для кожного млинця змащую пательню рослинною олією. Наливаю в центр пательні тісто та розподіляю по всій поверхні. Смажимо до рум'яної скоринки з обох сторін. Коли смажаться млинці, на поверхні з'являється багато пухирців. Як тільки млинець підсмажився з однієї сторони, перевертаємо на іншу і продовжуємо смажити до рум'яного стану. За бажанням готовий млинець можна змастити шматочком вершкового масла. Я сьогодні цього не робила, а як робити вам, вирішувати, звичайно, тільки вам. Млинці можна подавати з будь-якими начинками, які ви бажаєте. Це може бути і сир, і тушковані фрукти, і якісь солодкі соуси.
Політ для фантазії дуже великий. Ось така смакота у мене сьогодні вийшла. Сподіваюсь, що рецепт вам сподобався і буде в нагоді. Ну а якщо сподобалось це відео, підтримуйте мене вподобайками, пишіть, коментуйте, діліться відео з друзями в соціальних мережах. Ну а я бажаю вам гарного настрою і, звичайно, смачного. До нових відео, всім па-па!